Добрий день, українці і бесарабці. Я короткий репортаж про те, щоб ви знали, що таке екологія і які продажні і кінчені ці мерзотники, які керують природними, природними парками. От, даний сюжет — це про національний природний парк Тузлівські лимани. Тут все роблять. Крадуть ліс, крадуть землю, крадуть рибу, все, що можна, крадуть. От, але тільки прикриваються лозунгами і граблять, граблять державу, граблять природні ресурси. І що цікаво, місцева влада абсолютно лояльна до того. Тобто, очевидно, рило всіх в пуху. Тут купа, скажімо, територіальних громад, Тузли, там, Жовтояри, я не знаю, там, Лиман, і всі тихо, мовча наблюдають, як грабиться, грабиться природний ресурс національного парку, як грабиться, грабиться фауна, флора вбивається, всім по барабану. Ну, а директор — це явна лицемірка, брехунка і злодійка. Більше я нічого не бачу. Там, де не копнеш, там кругом тече гниллю і смородом. Нацпарк Тузлівські лимани. Відвідування заборонено, бо там, можливо, заміновано. Чорне море моє, бачите? Море всіх, пляжі всіх. Але забрав конкретно хтось. Якесь бидло забрало, якесь бидло забрало, бачите? І непонятно на яких умовах. Оце Україна, дивіться. Украсти все. Вас эти козли, українці скоро вкрадуть все. І море вкрадуть, і воздух. Дивіться. От кажуть, що це якийсь самозванець одеський захватив, загородив, перегородив. Все, це море, море. Тільки вам, українці, сюди дороги немає. Це вже куплено і продано. Ваше, ваше, ваше куплено і продано. Не хочу знімати, де це конкретно, самі розумієте, море, границя. От. Але це море, Чорне море. От. Такого не було ніколи. Ні при царю, ні при комуністах, щоб отак грабували. Щоб отак грабували.
Дивіться, ужас. Тут була ізумительна коса, я вам скажу. Така коса двадцять з лишнім кілометрів в одній пляжі. А зараз, дивіться, її перегородили і побудували халупи, халупи, халупи. Тут ні каналізації, ні хрена. Це все говно викидається в море. Я не знаю, що тут. Ну такого бардака ніде в світі не побачиш, як отут. Це Одеська область. Одеська область, Білгород-Дністровський район. Бачите, як браконьєрство. Витягнули невод, кинули рибу. Ну тут чайки прилетять, за п'ять минут все приберуть. Сетка стоїть. Хорошая длинная сетка.
Его видно, не по пятьдесят. Вон она, я вижу.
Надо доставать как-то.
Дивіться, якусь, може, чи палку, чи арматурину.
Бачите, сетки стоять в морі, в парке, нацпарки. Хто тут їх ставить, нацпарки? Одні браконьєри і злодії, я вам скажу. Одні браконьєри і злодії. Кошмар. Ах, Одеса, Чорне море, вор на воре.